Доброго дня, шановні батьки та любі діти! Сьогодні я хочу запропонувати заняття з математики. Ми будемо вчитися порівнювати предмети за довжиною, а також буде невеличке завдання у наших зошитах. Для порівняння предметів за довжиною ми будемо використовувати три смужки різного кольору. Я обрала блакитний, червоний та зелений. Ви можете обрати смужки любого іншого кольору. Заготовте, будь ласка, для дітей такі смужечки, і ми з вами продовжимо. У нас з вами є три смужечки: червона, зелена і блакитна. Треба їх порівняти. Порівняти можна, накладаючи одну смужечку на іншу. Подивіться, я наклала голуб, взяла голубеньку, наклала зелену і зверху поклала червону смужечку. І ми бачимо, що найдовша смужечка у нас голуба, викладаємо її першою. Далі дивимось, зелена, виклали її другою. І останньою смужечкою ми виклали третю смужечку, червону. І вийшла у нас голуба найдовша, трішечки коротша зелена і найкоротша у нас червона смужечка. А тепер давайте ми з вами ще раз складемо смужечка на смужечку, так ближче, і подивимось. Справді, голуба довша, зелена коротша і сама коротка червона. Щоб зрівняти ці смужечки, ми так наклали, гарненько підправили одна на одну. Щоб зробити їх однаковими, як ви вважаєте, що треба зробити, щоб ці смужки стали однакові? Здогадалися? От підказочка, ножиці. Ми візьмемо ножиці і відріжемо спочатку. Сама коротша у нас червона. Приклали її до зеленої і відрізали зайве. І в нас вийшло дві смужечки, червона і зелена, однакові за довжиною. Прикладаємо, у нас залишилася голубенька, прикладаємо до голубенької і так само відрізаємо. І ми зрівняли всі смужечки, у нас вийшло червона, блакитна і зелена однакові за довжиною. Для виконання наступного завдання нам потрібен зошит у звичайну лінію та олівці червоного, зеленого та блакитного кольору.
Шановні батьки, проведіть, будь ласка, дітям дві лінії червоного кольору, дві лінії зеленого кольору, дві лінії блакитного кольору. І перше завдання: нам потрібно провести лінію, верніше не нам, а нашим діткам. Ставимо на початку лінії у наш олівчик і проводимо лінію так, щоб лінія дитини не торкалася тих ліній, які провели ви відповідним олівцем. Якщо лінії червоного кольору, то дитина проводить лінію червоним олівцем. Якщо це зеленим, проводимо зеленим олівцем, блакитна – блакитним. Це перше завдання. Наступне завдання також до вас, батьки. Ви проводите дві лінії червоним, дві лінії зеленим і дві лінії блакитним. Завдання для дитини розфарбувати, не виходячи за межі тих ліній, які зробили ви. Сподіваюсь, ми з вами сьогодні плідно попрацювали. Діти навчилися порівнювати предмети за довжиною. Вдома, будь ласка, попрацюйте ще раз з дітками і хай порівнюють не тільки смужечки, але й інші предмети, які є в оточенні ваших дітей. Сподіваюся на подальшу співпрацю і чекаю на індивідуальну роботу з дітками. До побачення!